Чи знаєте ви секрет успішного пітчингу ідеї? Ну, це дещо несподіване. Це С Щ П. Страх щось пропустити. Як людина, яка інвестує в компанії на ранніх стадіях їхнього розвитку, я слухаю майже дві тисячі пітчингів на рік і працюю незліченну кількість годин із засновниками компаній, щоб допомогти їм зробити їхні презентації ще більш переконливими. Ви можете прирівняти пітчинг до карткової колоди за стандартним форматом, але незалежно від того, чи ви презентуєте компанію, чи намагаєтесь отримати фінансування для проекту на роботі, велика частина пітчингу – це вправа на розповідь історії. Вам потрібно взяти з собою людей. Ви маєте розповісти аудиторії історію, яка не лише приверне їхню увагу, але й змусить їх відчути, що якщо вони не скажуть так, то втратять щось дійсно велике. Коли люди думають про пітчинг, вони думають про себе. Вони думають про свої нерви, про те, наскільки гладко вони говорять, або про те, що потрібно зробити, щоб отримати так. Але секрет успішного пітчингу полягає в тому, щоб перевернути його назовні. Для кого ви виступаєте? Що їх цікавить? Як ви можете говорити про те, що їх мотивує? Наприклад, якщо ви презентуєте свою стартап-ідею венчурному інвестору, який має багато грошей для інвестування і потребує великої віддачі, він, ймовірно, зацікавлений у підтримці наступного Uber або DoorDash. Тому вам слід зосередити свою історію на розмірі ринкової можливості. Якщо ви пітчингуєте філантропу або неприбутковій організації, їхня мотивація, швидше за все, буде пов'язана з великим соціальним впливом. Тому зосередьтеся на тому, щоб показати, як ваш продукт або ідея покращить ситуацію в довгостроковій перспективі. Якщо ви презентуєте проект на роботі, зосередьтеся на людях, яким ви його презентуєте. Що їх цікавить? Підвищення лояльності клієнтів, збільшення прибутку чи, можливо, просування по службі. Розкажіть їм, як ваш проект допоможе їм досягти бажаної мети таким чином, щоб це стало майже неминучим. Дайте їм відчути, що якщо я не підтримаю це, я втрачу те, що мені дуже важливо. Пітчинг дуже схожий на розповідь, так само, як фільм розповідає історію. Ви описуєте подорож героя у трьох актах. Спочатку ви розповідаєте про світ героя, про статус-кво. У даному випадку про поточну ситуацію, яку вирішуватиме ваш продукт, ідея чи послуга. Потім вводите напругу і конфлікт, показуючи всі проблеми, які існуючі продукти ще не вирішують. Це приведе вас до великого протистояння, де ви, герой, втручаєтесь, щоб врятувати ситуацію. І вже звідти дайте рішення. Як все змінилося? В результаті ваших дій? Як ваш продукт, ідея чи послуга вирішує проблеми, які ви виділили раніше? Один з найкращих пітчингів, які я чула, ідеально слідував цій дузі. Історія починалася з тривожного статус-кво. Залежно від того, де і як виробляється молоко, на виробництво одного галона молока може піти приблизно тисяча галонів води, і в процесі виробництва може утворитися близько шести кілограмів С О два еквіваленту або більше.
У цьому випадку героєм став генеральний директор та його команда науковців і експертів харчової промисловості, які придумали спосіб інженерії рослин для виробництва тваринних білків. Вони показали, як з невеликого врожаю соєвих бобів можна створити багато смачного сиру і як це може нагодувати населення планети в екологічно чистий і смачний спосіб. Для кожного, хто піклується про навколишнє середовище та хорошу їжу, це була непереборна історія. Я відчула, що повинна бути її частиною, інакше я втрачу велику можливість. Коли люди закінчують описувати шлях свого героя, я прошу їх визначити свою найбільшу слабкість. Це те, що їм не вистачає когось у команді, чи те, що вона дуже конкурентна, чи те, що вони намагаються зробити щось, що ніколи раніше не робили. Більшість людей інстинктивно намагаються применшити цю проблему або й зовсім її пропустити. Але це абсолютно неправильно, тому що аудиторія це помітить і запитає вас про це. Замість цього подивіться правді в очі. Скажіть аудиторії: гей, ви можете вважати це проблемою, але ось що я збираюся з нею зробити. І показуючи сильні та слабкі сторони вашої історії, нічого не приховуючи, ви викликаєте довіру не тільки до себе, але й до своєї історії. Найкращі оповідачі живуть майбутнім, і вони приходять сюди не для того, щоб просто розповісти про нього, а для того, щоб показати нам кроки, як туди потрапити. І це змушує аудиторію нахилитися вперед. І все, що їм потрібно зробити, щоб стати частиною цієї дивовижної історії, сказати так.